Пошукаємо зараз удачу Jeep Compass 80 TH Anniversary, і це хороша комплектація 21 року. Пробіг у нас всього 19 тисяч миль, 4600 ставочка на аукціон, буде починатися аукціон, і тут пошкодження по дверкам. Дивіться, я не бачу, щоб всередину вони пішли. Тобто я навіть підозрюю те, що у нас тут стієчка буде ціленька. Що, дві двері замінив, звісно, при такому скользящому ударі завжди зацепляє ходову. Бачите, ось колесо не зовсім рівно стоїть. Ну, там по задній частині не дуже дорога ходова, пару важелів замінив і все. З камерою в лобовому, дістроніком, лімітована версія автомобіля, шкіряний салон, ціла безпека. Я думаю, справедливо і цікаво буде поторгувати цей автомобіль за 5200 доларів. При цій ставці автомобіль приблизно буде прибувати 12 500 в Київ з доставкою, розмитненням, плюс ремонт, і це буде крута купівля. За понеділок, вівторок виграли багато автомобілів: і Lincoln Nautilus комплектації Reserve, Mazda CX-5 комплектації Preferred. Пішли вже Tesla Model Y, про які я вам сьогодні зранку говорив, також виграли. Бачите, передок тільки розібраний, всього-навсього набрати буде Tesla, Mazda CX-5 Preferred 25-го року. Взяли вчора буквально. Також вчора виграли Escape Platinum 23-го року, гібридний автомобіль. За останні дні було дуже багато виграшів автомобілів. І всі, всі по хорошим цінам. Тому, якщо вас цікавить замовлення авто зі штатів, це зараз актуально саме робити, поки ціни падають і авто можна взяти дешевше. Ось цей Platinum ми взяли всього-навсього за 9700 доларів. Теслу ми взяли за 13. За 9, за 8500 ми взяли Мазду, ще одну за 8500 взяли Мазду, а Лінкольн всього за 11 600. Дуже вигідні виграшні ставки. Тому телефонуйте, поки цінопад почався.